Збір черешні розпочали у господарствах Кіровоградщини. У цих садах Кропивницького району черешню вирощують 23 роки, розповідає агрономка Ангеліна Русінська.
5 гектарів. Ми займаємося вирощуванням середньої стиглості черешні, ранньої стиглості і пізньої стиглості черешні.
Каже, вирощене везуть продавати на ринки у Кропивницький. Попри підвищення цін на пальне, ціну на черешню не змінили у порівнянні з минулим роком. Говорить, розуміє, що під час війни багато людей втратили роботу і заробітки. Є побоювання, що дорожчу черешню люди не купуватимуть.
В залежності від сорту ціна коливається від 30 до 45 гривень за кілограм. Попит на черешню все ж таки є, і ми маємо змогу її реалізувати, заробляти гроші.
Такої ціни я ще не бачила.
Це пенсіонерка Марія так реагує на ціну черешні на центральному ринку Кропивницького. Її прізвище попросила не називати. Каже, купляє півкілограма черешні раз на тиждень.
І то не собі, а внуку. Черешня дорога, звісно, все дорого. А що ж робити? Зараз така ситуація в країні, що возмущатися нема чого.
На центральному ринку черешню пропонують п'ятеро продавців. Ціна від 65 до 160 гривень за кілограм. Діна Кіцманюк продає черешню за 160 гривень.
Привозять нам черешеньку Черкаси. Ціни дуже зросли. В тому році була конкуренція. В тому позапрошлому у нас був Мелітополь, у нас був Херсон. У нас дуже багато було своєї черешні. Це було десь 80, 70. Потім спад був 30, 50 була. Ну, тобто ціна в цьому році дуже висока.
Пояснює, ціни на черешню формують постачальники.
Якщо вам не подобається, ви не беріть. Це їхня відповідь. Якщо вас ціна не устраює, то хтось її інший візьме, наприклад, Київ.
Також ціна залежить від попиту на черешню і її розміру. Покупцям подобається більша, тому її замовляють, пояснює продавчиня.
Чим вона крупніша, тим вона дорожче. Це раз і качественно. У нас є місцева, ми привозимо, я навіть своєю домашньою торгувала, але вона не така, тому її не продавали 80, 70, 100 гривень. Люди купують, як і в тому році, ті ж самі люди, але раніше вони могли купити кіло, 2, 3, зараз вони беруть пів кіло, кіло.
На Кіровоградщині, як і торік, черешню вирощують 15 господарств, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Ті, які роблять це постійно, а мають дерева в плодоносному віці, реалізують переважно на ринках. Площа черешень по області займає десь 300 гектарів. Вона не змінюється протягом кількох періодів, нові сади не закладають. Це десь приблизно 1,5% від цієї площі, яка є по Україні. І загальний валовий збір орієнтовний, який дає можливість зібрати ця площа, це 2000 тонн.
Розповідає, з липня минулого року в Україні діє грантова програма на створення саду розміром до 25 гектарів на умовах співфінансування. Першим 1000 учасникам програми держава компенсує до 70% вартості проєкту, наступним – 50%.
Підприємці, які скористаються програмою, зобов'язані створити від 3 до 20 робочих місць у залежності від кількості гектарів садів. За майже рік в області цією програмою не скористався жоден підприємець. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.